Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Головний тренер Аврори Євген Задорожний. Пане Євгене, вітання вам із перемогою. Це вже четверта перемога поспіль для команди, до того ж проти Сокола, який напередодні йшов другим. Що, на вашу думку, стало запорукою успіху у цьому матчі?
Мабуть, та робота, яку ми провели на протязі тижня, вона зіграла велику роль. І хлопці дуже якісно віднеслись до настрою на гру, виконували майже всі настанови і дуже гарно ми виглядали в цій грі.
У другому таймі, коли суперник пішов з п'ятим, фактично нічого витиснути із цього Соколу не вдалося, а Аврора натомість забила ще кілька м'ячів уже в порожні ворота. На вашу думку, за рахунок чого? За рахунок дисципліни в обороні це сталося?
Ну, насамперед, гра в п'ять – це ризик. Десь ми дотерпіли, знайшли помилки суперників і вдалося нам забити.
Чи було налаштування на Сокіл якимось особливим?
Ну, так скажемо, ще зарано особливих налаштувань. Мабуть, їх треба робити десь пізніше на фінальні ігри, фінальні ігри чемпіонату та кубку. Звичайна робота, звичайна підготовка, так, з направленістю, що це дуже гарний суперник, дуже якісний, чудові вони гравці, з якими дуже тяжко грати. Але ми вистояли, ми виграли. І я поздравляю клуб «Аврора», я дякую своїм хлопцям за таку чудову гру, за таку відданість грі. Все вийшло.
Так, і сьогодні ще, як завжди, на домашніх матчах Аврори підтримка вболівальників дуже гучна. Чи справила вона якесь, якийсь вплив на фінальний результат?
Ну, скажу так, що це, мабуть, найбільший вплив, найбільший той речник, який зіграв свою величезну роль в тому, що ми сьогодні виграли. Їхня підтримка, вона колосальна. Трибуни забиті, барабан, люди вболівають, кричать «Аврора». Ну, це, це неймовірна історія.
Ну що ж, дякую вам і ще раз вітання з перемогою.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.